Добрий день, любі дітки! Дітки, сьогодні я запрошую вас у подорож до зимового лісу. Подивіться, як гарно в лісі. Зима похазяйнувала всюди, намело багато снігу. Ліс весь білий. Дерева стоять, як великі велетні, вбрані у снігові шуби. Тихо у зимовому лісі, не шелестить листя, не дзвенить голосами пташок, тільки сніг хрустить під ногами. Деякі птахи відлетіли у вирій, а деякі залишилися зимувати. Такі птахи називаються зимуючими або осілими птахами. Для птахів зима важка пора року. Через холод птахи втрачають тепло, і щоб зігрітись, їм потрібно дуже багато їсти. Деякі пташки роблять запаси, а багато пташок запасів не роблять і харчуються тим, що можуть знайти. А в лісі багато їжі не знайдеш, тому й перелітають пташки поближче до людей. Давайте розглянемо поближче пташку. Тіло птаха укрите пір'ям. Птахи літають, мають дві ноги. Пір'я птахів захищає від холоду. Пір'я допомагає птахам літати. Розглянемо уважно пташине пір'ячко. Воно м'якеньке, гладеньке. Кожна пір'їна має щільність стрижень, по боках до якого приєднується пласке опахало. Є махові пір'їнки, вони розміщуються на крилах птахів, а є пухові по всьому тулубі птаха. Два крила пташки вкриті особливо міцним маховими пір'їнами. За допомогою крил птахи піднімаються в повітря та літають. Пухове ж пір'я захищає птахів від холоду. Давайте ближче розглянемо осілих птахів, тобто зимуючих. Ось сова. Сова – це хижий загадковий птах. Відрізняється серед інших пташок своїм великими очима, незвичним дзьобом, плоским обличчям та пухнастим пір'ям. Має відмінний слух та відмінний зір. Літає безшумно через особливості свого оперення.
І видає кумедні звуки, веде нічний спосіб життя, полює на дрібних гризунів. До зими сова готується, запасає дрібних гризунів, складає їх у дуплі дерев. Живе сова сумно, самотньо, але іноді сови збираються у зграйки. Гнізд сова не будує, а селиться в дуплах або старих гніздах хижих пташок. Дятли – це птахи середнього розміру. Птах строкатий та барвистий. В нього червона шапочка і рябий животик. У нього дуже міцний дзьоб і хвіст, яким він упирається в дерево, коли сидить на стовбурі. Їсть дятел ягоди, насіння шишок і їжу, яку дістає з-під кори дерев. Дуже крикливий птах. За допомогою дзьоба він розширює отвір у корі і витягує з-під неї здобич. Дятли – санітари лісу, знищують комах шкідників на хворих деревах. А зараз давайте заглянемо до зимового парку, який знаходиться у місті, адже багато птахів саме взимку живуть у парках поближче до людей. Синичка маленька, рухлива і дуже жвава пташечка, має темну голівку і спинку. Черевце у неї жовте, з чорною смужечкою посередині, а голос тонесенький. Ще восени вона запасає жучків та насіння, ховає це все у тріщинах дерев під сучками, щоб дощ і сніг не дістали. І таких схованок у синички дуже багато, що вона про всі навіть не пам'ятає. Гнізда будує у дуплах або у шпаківнях, а також в щілинах будівлі. Взимку синички збираються в зграйки, так їм легше пережити голод.
Горобці – це невеличкі пташечки сіро-рудуватого кольору. Горобчики – зграйні пташки. Вони живуть групками, їдять насіння, ягоди, зерно, крихти хліба. Селяться під дахами будинків, у купках гілочок, у кущах або в кронах дерев. Дуже весело цвірінькають. А ось і голуб. Це місцеві птахи. Вони живуть у містах і селах. Їх можна побачити просто на вулиці, на площах, скверах, у парках. Голуби середнього розміру. Бувають білого, рябого, але найчастіше сірого кольору. Мають червоні лапки. Вони не бояться людей, чекають, поки люди погодують їх крихтами хліба чи батона. Живуть вони під дахами будинків, дуже гарно воркочуть. Ворона – це велика пташка з міцним великим дзьобом. У неї чорні крила і голова, а спина і черевце сірі. Це дуже розумна пташка, особливо якщо це стосується їжі. Вона ніколи не їстиме черствий сухар, а попередньо його розмочить. Ворони – птахи всеядні, харчуються і комахами, жабами, рибою, насінням рослин. Ворони живуть в лісі, але взимку перебираються поближче до людей, де харчуються харчовими відходами. Часто їх можна зустріти на місцевих звалищах. А це снігур. З першим снігом до нас прилітають снігурі. Їх можна впізнати по яскраво червоних грудочках. Живляться птахи різними ягодами, бруньками, насінням деревних і чагарникових рослин. Снігурі сидять весь час на деревах, на землю спускаються дуже рідко.
Взимку птахам дуже холодно та голодно. Та щоб хоч якось їх підтримати, люди вішають годівнички. В годівнички краще сипати гарбузове насіння, соняшникове насіння, овес. Наприклад, синички дуже полюбляють обрізки сирого м'яса та сала. Взимку необхідно піклуватися про птахів, адже, піклуючись про птахів, ми піклуємося про природу, адже птахи допомагають рослинам і знищують різних шкідників. Де багато пташок, там немає комашок, шкідників. Де багато птиць, там немає гусениць. Всяка пташка свої пісні має. Дякую за увагу. До побачення, малята!